Обіцяли вибіркову санітарну рубку дерев, а насправді пустили лісосмугу під сокиру. Про схему, за якою чиновники Переяслав-Хмельницького району завдали збитків на понад півмільйона гривень, коли замість хворих вирубили цілком здорові берези, дивіться у матеріалі «Стоп корупції». Ще два місяці тому на цій лісосмузі були цілком здорові дерева. Зараз їх разом з хворими під приводом санітарного вирубування пустили під бензопилу. Загалом понад двісті дерев. Як розповідає місцевий активіст Сергій, спершу бригада працювала, прикриваючись лісорубним квитком. Та вже за кілька днів стало ясно – це не вибіркове вирубування.
двадцятого листопада, проїжджаючи вздовж дороги, теж працівники Служби безпеки побачили, що вже посадки метрів двісті просто відсутня. Знаючи про те, що бачили документи на санітарну порубку, приїхали, задали їм те саме питання, на що нам знову ж таки ці документи показали. Нас збентежило те, що не може бути санітарна вирубка і повна вирубка.
Почалася історія восени, коли районна адміністрація, мотивуючи тим, що берези дуже сильно затіняли поля і створювали аварійну небезпеку, постановила провести обстеження. Спеціалісти Київлісозахисту підтвердили, рубати треба, утім вибірково. Проте клейма до вирубування чомусь стоять на всіх деревах, які не встигли зрубати до виклику поліції. Проводити вирубування знайшлося кому. Місцеве товариство «Гарант-сервіс» оформлене на одного з працівників військкомату. Торік, розповідає Олександр, райадміністрація особисто звернулась до ветеранів АТО з проханням допомогти у вирубуванні сухостою. Ті й повірили у благі наміри чиновників.
Получається, наш хлопець атовець, який, да, він е, виконавчий директор. Ну, він не в курсі був, його так просто поставили, я так поняв. А це був дядько його, не жінки, дружини, походу, дядько був там що. Я з ним спілкувався, він каже, що я не в курсі, навіть, каже, мені, ну, прийшли, там треба щось десь підписати, я підписав, я, ну, довіряв, виходить, він повністю довірився дядьку. Да. А в ітогі так вийшло.
Поки чоловіки не знали, що, прикриваючись їхніми іменами, проводять тотальне вирубування здорових дерев, у адміністрації вже приготували свою версію подій. Керівник апарату, за чиїм підписом був виданий лісорубний квиток, причому не на одну ділянку, а декілька, відхрещується. Жодних зв'язків з атовцями немає.
Упорядкована організація, яка займається виміткою дерев, які підлягають випилку, Київлісозахист.
Адреса Біла Церква, я не готовий вам просто адресу сказати. Оця організація має права, має повноваження для вимітки тих дерев, які підлягають випилки. Питання, скоріш за все, буде правильніше задати Київлісозахисту.
Якщо краще поставити, то поставимо. Телефонуємо до керівництва. Як виявилося, там є своя версія того, що відбувалося на лісопосадці.
Надає дозвіл адміністрація, а не ми. Що це так Перчук скинув бистренько, як кажуть, повноваження е, із себе на, на нас.
Ребят, я честно говорю, я понимаю все, да. Меня делают козлом отпущения сейчас, мне это неприятно очень. Я вам, ну, хотите, на камеру это скажу, я не боюсь, да. То, что мне родство, сватовство и тому подобное приписывают, да, я готов ответить. Те, що стосується лісопосадок, от перше питання, ви можете зараз заїхати до Токарського Валентина Володимировича, начальника міліції. А, були вже, да? От він ті самі пояснення вам надасть. Що це питання до Київлісозахисту.
Очільник райадміністрації теж відхрещується, мовляв, не знали, що в них за спиною вирубували здорові дерева. За попереднім задумом, сухі берези мали піти на дрова для воїнів АТО та пенсіонерів. Спершу Григорій Дубина проявляє неабияку гостинність.
Віка, усім чаю.
Та зачувши про неприємну для обговорення тему, чиновник зривається на крик, б'ючи себе в груди, що рубати потрібно для людей. А те, що під сокиру попали і живі дерева, то не випадково. Вони могли заразитися через гілля.
Сьогодні ми повинні забезпечити дровами. Якщо ми так будемо сьогодні приходити і міряти збитки, наприклад, п'ятсот тисяч, три берези виріземо чи що, та спокон віков я, влі... я виріс у Великій Каратулі, я місцевий, я, я не кричу, я, ні, ну я так, така в мене розмова. Нічого, ви мене не встановлюєте. Я не хочу, я буду так говорити, як я. Я виріс у селі, я знаю, що будуть мене дивитися.
Як пояснюють активісти, вирубуванню з такими благими намірами мали підлягати п'ять лісосмуг. Зупинити їх могли дії поліції. Наразі справа перебуває на контролі правоохоронців. Для з'ясування всіх обставин допитають усіх причетних осіб. Утім, в ер де а поспішають зняти з себе всю причетність.
Треба, щоб спеціалісти, там сільський голова на місці, лісопатолог, є міліція на конечному результаті, яка повинна дивитися. Є інспекція лісова, яка повинна дивитися точно, чи він ту деревину вирвав, чи ні. Якщо ні, ця людина повинна заплатити штраф.
Не ми вирішуємо, що рубати, коли рубати і хто буде рубати, а вирішує це адміністрація. І хай вам нададуть всю правдиву інформацію, а тоді ви питайте в тих, хто до цього в першу чергу причетний.
На завершення вирішуємо навідатися до сільради Козлова, на території і за згоди голови якої проходила дана вирубка. Саме Григорій Кобялко був один з п'яти членів комісії, яка постановила рубати берези. З головою не вдалося поспілкуватись. Він різко вирішив поміняти свої плани.
Він мені перезвонив, що його нема, він у Переяславі. Що на дві години його не буде.
Так ви ж
Ну я ж думала, що він буде.
так ви ж тільки що з ним говорили по телефону. Сказали йому, що чекають, чекає камера, він сказав добре і...
Ну, а він сказав, що він поїхав на Переяслав.
Так ні. За п'ять хвилин передумав і поїхав, так?
Мабуть.
Доки слідство має встановити, хто вирубав насадження, відвойовані, але вже знищені берези зберігаються в селі Козлів. Вони мали виконувати захисну функцію для полів, утримуючи вітер і вологу. В комерційному застосуванні це гарне дерево для вагонки, меблів, будівництва саун та коштовного паркету. Наразі відкрито кримінальне провадження за статтею двісті сорок шість, що передбачає позбавлення волі до трьох років.
Неподалік Межигір'я тіньова команда Януковича продовжує своє беззаконня. У Нових Петрівцях самовільно виділили один гектар берега Київського моря сірому кардиналові регіоналу. Ще зовсім недавно місцеві жителі мали вільний доступ до Київського моря, а зараз з невідомих нам причин тут виріс ось цей паркан. Місцеві жителі вкрай обурені появою паркану, адже тепер їм до моря зась. Нині це приватна територія.
Хочу сказати, що раніше тут можна було приходити з сім'єю, відпочивати, що ми робили. Зараз це закрили парканами, це неможливо зробити. Ми зверталися і в місцеві органи власті, ну, ніякого рішення немає. Писали в прокуратуру, поки що забор як стояв, так і стоїть.
Тож команда «Стопкору» вирішила з'ясувати, кому виділяла землі рекреаційної зони.
Відповідно до статті шістдесят третьої Закону України про охорону навколишнього природнього середовища, рекреаційними зонами є ділянки суходолу і водного простору, призначені для масового відпочинку населення.
Будь-яке порушення того берега, такого, як він є природнього, дуже легко може спровокувати швидке його руйнування і, і руйнування навколишніх ділянок, руйнування там вище по схилу. От, і це все є неправильно. Тобто сьогодні це є природа, а завтра її не буде. І якщо ми подивимось на закон України про охорону навколишнього природного середовища, там написано, що е, всі природні ресурси є національного значення. Не, не можна якби ніяку природу привласнювати.
Нам вдалося з'ясувати, що землі належали лісництву Нових Петрівців.
дві тисячі четвертого року лісове господарство передає землю на баланс сільської ради Нових Петрівців, а сільський голова вже розпоряджається землею і надає її у приватну власність.
Тож вирушаємо у лісництво, щоб з'ясувати, за яких умов здійснено передання землі.
Ми нічого, ми, ми нічого не передавали, наше підприємство нічого тут не передавало. То земельними ділянками розпоряджаються органи державної влади.
Так, ну але ну, якщо вона належала вам, в будь-якому випадку без вашої згоди вона не могла надати.
Не, не могло, не, не могло воно без нашої згоди, без згоди державного підприємства, вони не могли його вилучити.
Містика. Не могли, проте зробили. Йдемо далі. Спробуємо знайти відповідь на наше запитання в сільській раді.
Це не ми, ну не теперішній склад ради Це видавав розпорядження, тобто рішення приймало. Приймалося у дві тисячі четвертому році.
Якщо ви, ну, ви, сільська рада, бачите наявні правопорушення, вона не може скасувати попереднє рішення сесії? Якщо ви бачили явні правопорушення, то реєстрували.
Ну, <clears throat> якщо це рішення було видано і вже є право власності, то тільки в судовому порядку можна скасувати дане рішення.
Я так розумію, до суду не зверталася сільська рада, ніхто до цього.
Ніхто, ну, ніхто не звертався.
І знову замкнуте коло. Винуватців немає, а правопорушення є.
п'ятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року Вишгородська прокуратура зареєструвала кримінальну справу за незаконне виділення землі. Та справу як відкрили, так швидко і закрили з невідомих причин.
Завдяки карті Державного земельного кадастру нам вдалося встановити особу, яка володіє берегом Дніпра. Це Костянтин Тенькевич. За інформацією наших інсайдерів, це друг регіонала Сергія Курченка.
Сергій Курченко, головний фінансист сім'ї Віктора Януковича, створив та безпосередньо здійснював керівництво злочинною організацією, діяльність якої завдала збитків державі у нафтогазовій та банківській сферах на загальну суму близько п'яти мільярдів гривень.
Саме Костянтин Тенькевич виводить кошти команди Януковича з України. Такий собі сірий кардинал, про якого немає жодної згадки. Завдяки реєстру прав на нерухоме речове майно ми з'ясували, що панові Костянтину належить п'ять земельних ділянок загальною площею понад півтора гектара. А ось у цьому будинку пан Костянтин нещодавно придбав дві квартири площею сто шістдесят два і сто шістдесят сім квадратних метрів. І ще володіє чотирьохкімнатною квартирою площею сто тридцять квадратних метрів. Нічогеньке таке майно, як для людини, що офіційно ніде не працює. І хоча Янукович втік, та схема залишилася. Тіньові можновладці і далі продовжують ділити дорогоцінні гектари землі поблизу Києва. Так звані королі життя чинять беззаконня й утискають жителів села. Та Стоп корупції розставить всі крапки над «і» і зробить усе можливе, аби повернути схили Київського моря у користування громади.
Привіт, мої любі шанувальники справедливості! Ви дивитеся рубрику «Схематично», в якій я, її постійний ведучий, Остап Убий корупціонерів, простими словами пояснюю вам, чому народ живе у старих хрущовках, а його слуги-депутати у трьохповерхових особняках. Сьогодні я розповім вам про те, чому у наших чиновників завжди не вистачає грошей у бюджеті на ремонт старих будівель. Жила собі на світі родина Потерпіленків. Були вони люди добросердні та сумлінні, працювали на совість та були вічливими у громадському транспорті. І всі вони були Потерпіленками, крім кота, бо він не вірив політичній агітації та завжди вивчав біографію і досягнення кандидатів. Якось у Потерпіленків у їхній старій хрущовці протік дах, бо ж таки їхньому будинку чимало років, а ремонт востаннє робили аж при Хрущові. Тож вирішили вони піти до комунального підприємства «Держзамудбуд», щоб ті їм поклали новий шифер. А там сидить директор пан Хитромудренко, який і каже: пробачте, пане Потерпіленко, але в нас шиферу немає. Проте є хомути. Якщо б у вас трубопровід прорвало, то ми б змогли вам поставити хомут або два. Та скільки хочете, стільки б і поставили. В нас їх дуже багато. Ні, хомути нам не потрібні. Нам потрібен новий шифер. У нас дах протікає. Скоро будемо жити, як акваріумні рибки.
Розсердився батько, але домогтися від Хитромудренка шиферу він так і не зміг. Засмутилися потерпіленки, але робити нема чого. Аж тут їм кіт і каже: дуже дивно поводиться цей пан Хитромудренко, треба розібратися. Став кіт перевіряти документи на закупівлю хомутів, та як побачив ціни на них, в нього аж очі на лоба полізли. Хитромудренко купив їх у фірми свої хомути по сто гривень за одиницю, коли їм червона ціна на ринку п'ять гривень. То ось чому грошей на шифер нема. Всі вони пішли на купівлю найдорожчих у світі хомутів, збагнув кіт. Але навіщо витрачати всі гроші, виділені з бюджету, на таку маячню, та ще й за такими цінами? Почав кіт підіймати документи фірми, в якої Хитромудренко хомути закупляв, і з'ясував, що належить вона його кумові, пану Своякову. Здогадався кіт про корупційну змову та поспішив до потерпіленків. Розказав він їм, що пан Хитромудренко оголосив конкурс на купівлю його комунальним підприємством великої партії хомутів, а перемогу віддав фірмі свого кума Своякова, попри те, що його хомути були у сорок разів дорожчими, аніж у конкурентів. А вся річ у тім, що Хитромудренко прописав умови конкурсу під фірму свої хомути. Там значилося, що хомути мають бути з червоною смугою та пахнути хвоєю, саме як у кума. Тож і вийшов Свояков переможцем. А виділені гроші Хитромудренко зі своїм спільником поділили. Тож потерпіленки зібрали мешканців будинку і домоглися звільнення Хитромудренка. А новий директор віддав непотрібні хомути Своякову та змусив його повернути гроші, на які потерпіленкам відремонтували дах. Ось така історія, любі мої. Тож, щоб не було таких махінацій, треба такі операції проводити за допомогою електронних закупівель. Там все буде прозоро, та такі хитромудренки не зможуть красти з бюджету гроші.
Протягом цього року в Україні скоєно п'ятдесят два напади на журналістів. Один з них якраз біля цього шлагбауму два місяці тому.
Да убери микрофон, я его сейчас выкину в поле. Отойди, я с ним поговорю.
Вже наступного дня міліція відкрила кримінальне провадження. Команда «Стоп корупції» вирішила з'ясувати, як в Україні розслідують напади на журналістів. На початку жовтня журналіст «Стоп корупції» Лілія Ткачук розслідувала земельні махінації у селі Княжичі. Просто під час зйомки одного з підозрілих об'єктів на неї кинувся кремезний чолов'яга.
Уйдите отсюда с микрофоном, пожалуйста.
Слухайте, що ви приміняєте силу
Ну отойдите, я с ним разговариваю.
Він не соромився відеокамери, не соромився того, що перед ним вдвічі менша дівчина.
І почав кричати, розводити руками, показувати на інший об'єкт, заставляти знімати нас інше, почав штовхатися, погрожувати, що він викине мікрофон.
Ліля одразу викликала міліцію і написала заяву на нападника.
Відповідно, після приїзду в міліцію він почав себе поводити зовсім інакше.
Просто была обстановка, в которой э, был скандал.
Випадок набув широкого розголосу, зокрема серед медійних правозахисників. Інститут масової інформації роками досліджує напади на журналістів. Проаналізували там і наш випадок.
Якщо вона представилась, якщо це чітко зафіксовано, якщо в неї був мікрофон з вітрозахистом, і це є публічним місцем, тобто це є дорогою, це не є закритим якимось засіданням, вона, це є факт перешкоджання законній професійній діяльності журналіста.
Експерти встановили цей факт за дві хвилини, але поліції на це знадобилося щонайменше два місяці. Виявилося, що справу досі не передали до суду, ба більше, слідчі навіть не висунули підозру нападникові, а нашу колегу не перевели у статус потерпілої.
Ми хочемо зібрати повністю всі докази перед тим, як подавати її до суду, ну, або оголошувати підозру. Тут, ну, ну, цей нюанс, він якби для адвокатів дуже суттєвий йде і для слідчих. Тому що будь-який адвокат візьме, зараз розіб'є цю справу.
Таке пояснення нас не задовольнило, тож ми вирішили опитати всіх учасників конфлікту. Тоді ми переконалися, як насправді поліція збирає докази.
Але відібрали свідчення в мене і в оператора, і після того справа стоїть на місці. Просто я не знаю, в якому я зараз статусі, заявника, чи я в статусі потерпілої.
А чи опитали хоча б нападника Дмитра Іванова, ми вирішили з'ясувати самостійно і навідалися до нього додому. Звісно, поговорити з ним самим не вдалося. Ця жінка, яка представилася його дружиною, була не дуже дружелюбною.
Мне кажется, это провокация. И вот специально была такая девчонка безобидная, засланная.
Чому мали провокувати її чоловіка і навіщо, дружина Іванова нам не пояснила, але пообіцяла, що передасть наше бажання зустрітися з ним. Та кремезний чолов'яга на зв'язок із нами так і не вийшов.
Я сейчас позвоню Руслану.
Давайте.
Вот. Руслан приедет и набьет вам морду.
Так. За що?
Ну, он всегда так делает.
Дмитро Іванов – знана особа у Княжичах. Живе у шикарному особняку. На місцевих виборах його обрано депутатом сільради. За нашими даними, Іванов у добрих стосунках із місцевими правоохоронцями. Тож не дивно, що поліція не поспішає з оголошенням підозри.
Бородатый, закрой свой понял? Я тебе нормально говорю. Я тебе сказал, закрой. Я тебе вчера ж предупредил.
Роман Тітарєв також мав нещастя познайомитися із Дмитром Івановим. У цій справі він виступає свідком. Вгадайте, скільки разів його допитував слідчий обласної поліції? Жодного. Правоохоронці згадали про свідка лише після того, як ми зацікавилися слідством.
Таке враження, що прослуховуються телефони, і таке, тому що тільки після вашого дзвінка зразу мені слідчий передзвонив, який не дзвонив місяць, і запросив мене на зустріч дати покази по тій справі.
А до цього ніхто абсолютно не шевелився.
Слідство у справах нападу на журналістів контролює прокуратура, тож зрештою ми звернулися туди. Але про цирк, який відбувся у прокуратурі, трохи згодом. Зараз про те, як бездіяльність правоохоронців породжує відчуття безкарності. Журналістам погрожують,
Друже, ну я ж тебе застрелю.
б'ють на мітингах
Иди сюда, щуп! Иди сюда!
та кидають зі сходів.
Я журналист телеканала «Интер». Это отлично.
Покарання за напад на журналістів сягає п'яти років позбавлення волі, але суди рідко належно карають нападників.
Є проблема із судами, тому що в судах ці справи потім провисають, або, наприклад, за побиття. У нас був випадок, коли журналісту зламали нос, це було, правда, дві тисячі дванадцятий рік. Серйозне було досить побиття, нападник отримав штраф у п'ятдесят гривень всього-навсього.
Вперше справа за статтею перешкоджання журналістській діяльності потрапила до суду лише дві тисячі дванадцятого року. Журналіст Роман Бочкала знімав сюжет про фермера, який силком у себе утримував працівників. Фермер закидав знімальну групу камінням і облив оператора мастилом.
Машинное масло вот на брюках. Видно, что это не вода. И камера. Вся камера. Да. Вся камера в масле.
Журналіст викликав міліцію, але правоохоронці спробували кваліфікувати напад як хуліганство. Романові довелося контролювати слідство аж до суду і ходити по всіх інстанціях. Зрештою, лише за десять днів після написання заяви у міліцію суд ухвалив вирок. Нападника змусили сплатити моральне відшкодування.
Це насправді дуже важливо – контролювати кожен крок правоохоронців. Не сподіватися на те, що вони самі зберуть докази, що вони самі проведуть всі е, досудові е, експертизи е, і так далі. Тобто фактично журналіст має сам проводити це розслідування і фактично в- приводити там слідчого, прокурора і, і фактично змушувати його виконувати свою роботу.
Як зазначалося раніше, ми навідалися до прокуратури. Одержати коментар кращий за той, що нам надали в обласній поліції, ми не сподівалися. Тому в обласну прокуратуру поїхали із самою потерпілою.
Є так, зареєстроване кримінальне провадження. Ми б хотіли знати, хто його керує в прокуратурі. Через відділ звернень.
У відділі звернень через наш візит почалася справжня метушня. Зрештою, викликали заступника начальника відділу, що здійснює нагляд за діяльністю Броварської прокуратури.
Зараз особа підійде, яка володіє ситуацією до вас.
Якщо роботу поліції можна оцінити на слабку двійку, то в прокуратурі, вочевидь, справу Лілі Ткачук не вивчають взагалі.
Вы напишите нам заявление, мы его рассмотрим, да, дадим вам на все поставленные вам вопросы ответы.
Так ви не можете нам просто сказати прізвище процесуального керівника, ми підемо до нього.
Ну, сейчас по памяти не помню. Сейчас по памяти не помню.
Ми ж розуміємо тоді, що це, ну, не, а не можете ніяк дізнатися зараз, тільки письмово.
А? Можно, ну, просто письмо это будет достовернее.
Щоб дізнатися найменші деталі справи, Лілі довелося написати окрему заяву. Відповідь пообіцяли розтягнути ще на місяць. Тож наостанок ми звернулися по допомогу до вже знайомого нам Інституту масової інформації.
Я думаю, що ми цю справу піднімемо окремо і напишемо листа до ем ве ес від себе, що е, два місяці тому чи місяць тому побили журналістку е, по сто сімдесят першій статті, але досі ніяких слідчих дій не проводилося.
У половині зафіксованих фактів порушення свободи слова працівники засобів масової інформації навіть не подають заяву до поліції. Та якщо журналіст звертається до правоохоронних органів, він має контролювати слідство. Адже публічний тиск на правоохоронців – це чи не єдиний спосіб в Україні домогтися правосуддя. Інакше такі, як Дмитро Іванов, і далі безкарно перешкоджатимуть журналістській діяльності і нападатимуть на дівчат.
Привіт, мої любі шанувальники справедливості! Ви дивитеся рубрику «Схематично», в якій я, її постійний ведучий Остап Бий корупціонерів, простими словами розповідає вам про те, чому закони, які мають працювати для простих людей, насправді працюють на недобросовісних чиновників. Сьогодні йтиметься про те, як деякі погані люди спекулюють на пільгах. Одного разу сусід Потерпіленків пан Мутний приїхав додому на новій автівці. Звідки така краса? Спитав його батько Потерпіленко. А пан Мутний йому і відповідає: та ось придбав нещодавно, пригнав із Польщі. Машина звір. Мабуть, дорого коштує. Та ні, хвалиться Мутило. Це мені дали за програмою допомоги інвалідам. Там можна уникнути митних зборів. А ти хіба інвалід? Здивувався батько. А що, не видно? Посміхнувся Мутило, показуючи мозолю на руці. Дивися, як я натрудився. Прийшов батько додому і розповів усе родині. Мутило собі іномарку придбав за програмою допомоги інвалідам. Хоча він найздоровіший поміж нас усіх. Щастить же людям. А кіт йому і каже: у черзі за пільгами щасливчиків немає, тут щось нечисто, треба дати цьому раду. Та навіщо, відповідає батько. Нехай хоч людям таланить. Навіщо, здивувався кіт. Наша бабуся стоїть роками у черзі на авто, хоча вона героїня праці та має справжню інвалідність. А для таких, як Мутний, закони не писані. Вирушив кіт дослідити програму допомоги інвалідам та дізнався, що цим опікуються в департаменті соціального захисту населення в обласній державній адміністрації. Прийшов він туди, а там начальник департаменту пан Пройдисвіт йому і каже: в нас усе чесно, просто інвалідів багато, тож ми допомагаємо найінваліднішим серед інвалідів, як, наприклад, пан Мутний. Йому машина і справді конче потрібна. Не повірив кіт словам Пройдисвіта та довести протилежного не зміг. Він майже зневірився, але потім згадав, що його кум працює на кордоні, і вирішив звернутися до нього. Може, він допоможе.
Прийшов він до рядового Сірка, який працював собакою-прикордонником, та розказав про ситуацію з паном Мутним. А пес йому й каже: та це звичайнісінька схема на кордоні. Такі псевдоінваліди, як пан Мутний, переходять до департаменту соціального захисту населення та за подяку домовляються з чиновником, таким як пан Пройдисвіт, щоб їх поставили у чергу на одержання пільг за програмою для інвалідів. Потім вони знаходять за кордоном вживану автівку, купують її за готівку та просять господаря машини написати дарчу на департамент соцзахисту населення. Іноді навіть вказують ім'я та прізвище людини, якій та має дістатися. Автівка на транзитних номерах перетинає кордон без плати митних зборів. В департаменті Пройдисвіт ставить її на облік та подає папір про те, що машина за програмою допомоги інвалідам дістається панові Мутному. Далі Пройдисвіт подає папір в Міністерство соцполітики, де ставить необхідний штамп і підпис. Після цього пан Мутний одержує автівку. Подякував кіт своєму кумові Сірку та пішов додому. Розказав кіт потерпіленкам, що завдяки закону України про гуманітарну допомогу пан Мутний, вступивши у корупційну змову з начальником департаменту соціального захисту паном Пройдисвітом, перевіз через кордон автівку без сплати митних зборів. Бюджет країни через такі схеми втрачає десятки тисяч доларів, і це тільки з однієї автівки. А найгірше, що закон, який має працювати для інвалідів, насправді створений для таких, як пан Мутний та пан Пройдисвіт. Вирішили потерпіленки створити громадську комісію, яка почала стежити за тим, хто і як дістає автівки через департамент соціальної допомоги громадянам. Ось така історія, любі мої. А найгірше те, що таких законів, які працюють проти людей, дуже багато. А такі собі мутні та пройдисвіти завдяки їм збагачуються. Тому будьте відповідальними та не дозволяйте корупціонерам псувати ваше життя. На сьогодні все. Побачимось наступного тижня.